Вітаю на каналі Сільське життя в Україні. Друзі, мрії здійснюються. Ось уже початок є. Взяли перший лист. Чоловік привіз такий лист, чотириста шістдесят п'ять гривень коштує. Дякуємо, що допомогли нам, друзі, перевезти його. І будемо робити для наших курочок такі зручні гнізда. Осторожно, руки. Держать?
Ось такі гарні гнізда зробив мій чоловік.
Та вообще красота.
У нас вийшло з одного листа вісім гнізд.
Прям наче в домі, в комнаті <laughs> якомусь.
І використали майже все, там залишились тільки тонесенькі палички. Розмір гнізда тридцять на тридцять і глибина теж тридцять. Для того, щоб вони добре трималися, ми використали рейки від старих вікон.
Скільки у нас? Восемь штук, да?
Поки воно буде так, ми застелили соломкою, накрили шиферинкою зверху, для того, щоб кури не сідали, не гадили. І чоловік робить ще сходи для курочок, щоб вони могли заходити.
Скільки у нас? Восемь штук, да?
Ось одна курочка вже зайшла, вже оцінює гніздечко. Так як наші кури звикли нестися в ящиках, ящики за розмірами більші, ніж тридцять на тридцять, тому ми залишили такі внизу два великих для тих курочок, які захотять більше місця.
Ой, а це ще що таке? Це в неї понос?
Да.
А що случилось? В связи з чим? А, ящик з виноградом. Ні, не можна давати курям. Оці всякі. Пользу не приносить. Вони у нас як ото їли всі оті відходи, вони й не неслися. Бо воно процвівше, прогнивше. Їм треба давати таку більш суху їду. Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Я тут наварила кашки, ось з творожком, така смачна. Що поїли, те поїли, що залишилося, занесу курочкам. Їжі, але не прокише. Ні в якому разі не можна тваринам давати прокише. Це може бути захворювання шлунково-кишкового тракту у курочок, це може бути отравлення, це може бути пронос той самий. Ці всі бактерії, вони дуже шкідливі для, також і для нашої птиці. Не дивлячись на те, що її шлунок перетравлює усе, тому що вони ж люблять збирати з землі якого черв'ячка, але е, <clears throat> якщо ми хочемо мати хороші яйця, які ми будемо годувати свою сім'ю, то ми повинні передивитися їхній раціон і давати їм тільки те, що їм принесе користь. І хочу ще поділитися з вами, що робити, коли у курей починаються проблеми з травленням. І що я роблю. Звичайне активоване вугілля. Я розпакувала отаких шість пачок. Даю в розрахунку дві на одну курочку. У мене їх тридцять. Але так як вони гуляють ще й цесарки там, то я так думаю, що буде попадати і їм. Думаю, нічого страшного з ними не буде. Тому ось так я тут поклала таку кількість на таку каструльку, як я звичайно даю. Зараз я це все добре перемішаю і піду годувати наших курочок. Це буде їхній обід такий. Налию чистої водички. Чиста вода дуже обов'язково потрібна, щоб була. Потрібно міняти її, перемивати все. Ну, можна додавати ще чай, якщо так уже. Але я дам просто чистої води, щоб побачити, як діє активоване вугілля.
Частина буде тут їсти, частині насиплю там. На дворі йде дощ, тому я їх не випускаю. Закрила, перекрила чим могла, он простинями, шиферинки поставила, щоб вони не виходили поки. Тут сухенько, тут у нас е, е, таке накриття на дворі, <clears throat> тому вони будуть е, туди заходити, якщо їм нестися потрібно, тут будуть поки гуляти. Як дощ стане, тоді я відкрию повністю, будуть виходити. Значить, вранці я давала їм е, зерно сухе і все. Чисту водичку наливала. Е, тут зерно ще залишилося, а тут зерно вже все з'їли. Тому я зараз дам і сюди цесарочкам, хай їдять. Зараз хвилин десять і цього всього не буде. Перепілочкам я дам одну лише таку ложечку. Вони люблять його, хоча мені е, казали, що таке не можна давати, але я даю, іноді балую їх. Тихо, тихо, мої хороші, не бійтеся. Я вас не ображу, не бійтеся. Вони всі б'ються туди. На спинці там так добре. І вона трошки шкульгає. Але нічого, слава Богу, жива, я дуже рада. Зразу дуже е, було неприємно, коли я побачила пір'ячко. Все добре, не бійтеся. Зараз я і тут їм насиплю, е, підстелю їм трошки соломки. Тихо, мої хороші, все добре. Не бійтеся. Так, все добре, все добре, тихенько, тихенько. Так, подивлюся заодно яйця, що у нас тут вони нанесли. Ой, бачу два тут. О, навіть тут і більше, це я зверху. Так, чотири. Так, що у нас тут? Тут у нас нічого. О, тут у нас яєчко є. Так, що у нас там внизу?
Внизу теж не видно. Так, що у мене тут? У мене тут три яєчка. Ну, все мої курочки, це основне, що вони несуть мені. Отак, я поки сюди збираю, щоб нічого не подушити. Хай будуть тут вони. Зараз ще зайду туди, подивлюся, так, щоб і не налякати цесарочок. Так, і там два бачу. Не бійтеся. Все, вони вже доїдають цей корм, що я їм принесла. А я їм принесла, як завжди, в обід. Заварюю їм дроблене зерно, пшениця, ячмінь. Також додаю туди кальцію для них. Сьогодні я додала туди ще активоване вугілля для профілактики, тому що зараз дощ іде, і вони вчора гуляли, було ще мокро, будуть іще сьогодні гуляти. І в однієї курочки я побачила, наче як помьот, наче не такого ну, стану, не густий, а рідкий. І це було ввечері, тому що одна справа, якби вона зночі так ходила, а це було ввечері, тому або вона щось з'їла, або, можливо, в неї щось не те. Тому для профілактики самий найпростіший метод – це я дала активоване вугілля. У нас їх приблизно курочок тридцять, ну і ще цесарочок двадцять, то я е, цих таблеточок е, як накришила, це скільки? шість пачок по десять, шістдесят штучок. Ну, у нас ще петухи тут е, три, е, гусачок один і маленькі е, курчата. Мабуть, чотири чи п'ять тут курчат точно є. Так що та, отак я дала їм. Я противник антибіотиків, це останнє, що, чим потрібно користуватись, не для себе, не для курей. Я таке не роблю. Тому ось так у нас. Всі кури у нас е, активні, е, немає таких курей, щоб ходили, похнюпивши ніс. У всіх червоний гребішок, е, такий гарненький, е, вверх стирчить, ні в кого він не висить. Е, я знаю, є такі курочки, в яких гребінець такий блідий-блідий і е, висить, ну, повис так. Бачите, в мене є така курочка. Треба кожну курочку оглядати ззаду. Ось у цієї чистенький зад, а в цієї брудний. Тому ця мішанка буде корисна для цієї курочки і для е, інших. Поки я не буду її ізолювати, тому що вона виглядить здоровою. Е, гребінець червоненький, вона ходить, все добре. Е, буду за нею спостерігати, якщо буде продовжуватись таке або буде гірше, тому я буду її тоді ізолювати і лікувати. Скільки сьогодні нанесли курочки, яйця чистенькі. Ось десять штучок мені нанесли вони. Так, десять, да. Люблять вони нестися в цьому гнізді. Також я взяла і тут, взяла отам, там теж люблять нестися. І за цією стіночкою є ящичок. В тому ящичку теж люблять нестися. Ми надіємося, що ці гнізда, що у них тут є, принесуть для нас і для них користь, тому що це набагато зручніше. Немає ж так, що на одне гніздо сідає по десять курок, бо буває таке, що яйця душать вони. Тому спеціально старалися і зробили для них такі гнізда, але вони до них ще звикають. Пройшло всього два дні з моменту, як ми поклали, тому вони ще звикають. Плануємо тут ще зачепити шторками, але бачу, що вони несуться і так. Цю шиферинку я приклала для тих курочок, які люблять нестися, щоб було темно, затишно. Це тимчасово так я зробила. Тут у нас виходить дев'ять, ні, не дев'ять, а вісім. три, три і два внизу так вийшло гніздечка. Тут для більших курочок і для тих, хто звикли в ящику нестися. Це для тих курочок, які у нас є Ломан Браун, у нас порода є, то вони люблять так нестись. Взагалі ми дивилися по параметрам, яке має бути гніздо, то майже всі птицеводи говорять, що розмір гнізда має бути тридцять на тридцять на тридцять, тобто тридцять висота, тридцять ширина і тридцять глибина. Деякі тридцять два роблять, можливо, тридцять два це і краще, бо ось якщо б тут зробити, було б глибше гніздо. Але я думаю, що тут достатньо для курочки, щоб вона помістилася.
Ось так зимують наші кури. Зима у нас не холодна. Сьогодні було плюс три градуси, снігу немає, навіть дощик. Кури живуть разом з цесарками, годуються теж разом. Оце біла цесарочка кричить. А оце та кричала, а ця це ту, яку зловили, і вона трошки кульгає. Але надіємося, що все буде добре. Сьогодні зранку дощик, але більше всього, що буде сонечко, тому що вже він перестав. Я хочу випустити курочок, але не все забираю, тому що у нас тут такі барикади заради козичок. Козички теж ходять. Вони он, походили, поїли, вже лежать. Курочок теж я випускаю. Хай походять трошки. Яйця я вже зібрала, тому хай гуляють. Яка ще курочка захоче знестися, зайде, буде нести.